Якщо ми спочатку скажемо про місто Харків, про обласний центр, то за ніч, за добу у нас обстрілів не зафіксовано було. Натомість, ви правильно зазначили, на жаль, у нас відповідно традиційно страждають ті населені пункти, які знаходяться поблизу, ну тобто поблизу російського саме кордону. Це е, Куп'янський район, це Чугуївський район міста Вовчанськ, це Харківський район, це північ нашої області страждають. І ці обстріли, на, на жаль, тобто постійні. Із міста Вовчанська люди постійно намагаються виїжджати. Ми проводимо там евакуацію, вона не є масовою, однак в таких умовах проживати неможливо і небезпечно. По Куп'янському напрямку у нас страждає дуже сильно Дворічанська громада, яка є на сімдесят відсотків ще під тимчасовою там окупацією. І там в тому числі, на жаль, ідуть постійні обстріли, обстріли хаотичні, тому спрогнозувати, який той чи інший житловий будинок буде зруйнований наступного разу, вкрай важко. Тому для людей там знаходитися теж небезпечно. Ну і у нас ведуться активні, відповідно, бойові дії по тому ж Куп'янському напрямку. Ворог постійно із усіх видів озброєння фактично атакує позиції наших військових. Однак наші воїни стоять на своїх безпосередньо позиціях, наші кордони тримають.
А окупанти цього тижня вдарили по критичній інфраструктурі області, України взагалом і області зокрема. От ми знаємо, що в Ізюмському районі було пошкоджено обладнання газове, газової промисловості. Наскільки серйозні пошкодження, якщо можете розказати, і чи є шанси на те, що а, якісь ремонтні роботи будуть проведені і все буде добре?
Ну, я почну з електропостачання. Ми зараз ще продовжуємо відновлювати ті пошкодження, які ми мали на початку цього тижня, саме по критичній інфраструктурі. І у нас ще частина населених пунктів Ізюмського району та Куп'янського району залишаються без електрики. Значить, і це як наслідок у нас, ми не можемо повноцінно запустити опалення по Куп'янську, ну, тобто по Куп'янську і по Куп'янській громаді, хоча там інфраструктура тепломереж більш-менш ціла і вже частково відновлена. І частина Ізюмського району так само населені пункти, ми маємо ще відновити електропостачання. Щодо газовидобувної галузі, яка е, значно постраждала внаслідок обстрілів, то ми чітко розуміємо, які наслідки цих руйнувань. Про це комунікувати наразі не можемо, щоб не давати інформацію ворогу. І чітко розуміємо, що нам потрібно зробити для того, щоб, ну, по-перше, скажімо так, це не відчувало місцеве населення щодо газопостачання. Ну і по-друге, звичайно, що газовидобувна галузь для нас, вона є стратегічною для нашої держави. Ми також маємо зробити все можливе для того, щоб ця шкода була якомога меншою.
Ну а якщо говорити про ці постійні по всій країні відключення світла, це тепер вже норма, нова нормальність, знаєте, як кажуть. Наскільки взагалі критична ситуація в місті, в області, наскільки спрогнозовані там відключення? Адже ми вже всі звикли, ми тільки, аби було за графіком, ну ви знаєте. Яким чином працюють об'єкти критичної інфраструктури, знову ж таки, в місті, в області? І просто людське питання, чи тепло в оселях харків'ян і в мешканців області?
Почну із останнього. Ми вже на дев'яносто три відсотки фактично розпочали опалювальний сезон. Це чотириста дев'яносто три котельні у нас запущені із там, відповідно, п'ятисот двадцяти восьми на сьогоднішній час. Тобто можна сказати, що умовно ми йдемо за графіком, якщо можна так висловитись. Стосовно е, міста Харкова, стосовно там області, щодо знову ж таки відновлення і відключення, то ми тут працюємо на два фронти. Перше, ми маємо зберегти е, існуючі, е, тобто електромережі, так, і дійсно у нас зараз ідуть відключення по місту Харкову та по області. На добу це дванадцять черг, у середньому від, відключаються світло на три години. І тут ми маємо можливість варіювати із промисловими, відповідно, підприємствами, там, де не можна порушити виробничий цикл, і поки що напруга і той стан електромереж нам це дозволяє зробити. Що стосується відновлення, то ми також, знову ж таки, продовжимо. У нас є деокуповані території, наприклад, Липецька територіальна громада, де ми ще працюємо над відновленням, оскільки там територія дуже засмічена вибухонебезпечними предметами, і ми маємо, перш за все, провести розмінування. І після того ми вже зможемо підійти, умовно кажучи, до електроопори і їх, відповідно, почати відновлення. Однак ця громада, ми прогнозуємо, з дня на день вже отримає відповідно електромережі, так, і відповідно напругу в них. А, при тому, що там вже відновлено і газопостачання, і відповідно водопостачання. Тобто ми над цим працюємо. Ну і відповідно паралельно із цим ми про це також можемо зазначати. Вже у нас відновлено по області сто чотири маршрути а, із двохсот вісімдесяти п'яти, які у нас в принципі існували до повномасштабного вторгнення. У нас налагоджується життя навіть і в таких умовах, і люди просять, ось коли ми приїжджаємо до тих чи інших територіальних громад, вони там просять налагодити маршрути. І ми зараз вже їх запускаємо до тієї ж Липецької громади, до Вовчанської, до Куп'янської, до Ізюмської, і не лише, умовно кажучи, залізничним, тобто транспортом. Однак у нас досить висока ще небезпека щодо вибухонебезпечних предметів. І навіть по маршруту слідування ми не рекомендуємо виходити навіть з там автобусів, з автотранспорту, із залізничного транспорту, не виходити на узбіччя, в лісосмуги, ліси. Про це ми навіть і мови не ведемо. Ми їх сприймаємо як потенційно засмічені вибухонебезпечними предметами, оскільки, на жаль, щодня ми маємо випадки підриву на таких там мінах, розтяжках тощо, в тому числі у місті Харкові.
І от, власне, до питання е, розмінування. Харківська область дійсно визнана найбільш забрудненою вибухонебезпечними предметами. Уже вилучено понад двадцять п'ять тисяч, здається, вибухонебезпечних предметів. Як триває розмінування, які перспективи? І ви раніше казали, що начебто росіяни встановлюють якісь міни, встановили, які дуже складно виявити. Тож питання, якого обладнання бракує і чи працюють на Харківщині, можливо, іноземні фахівці зі своєю технікою?
Ну, абсолютно правильно. У нас Харківська область за статистикою Міністерства внутрішніх справ визнана найзасміченою в Україні із деокупованих або які ну, тобто перебували частково під окупацією, значить, на предмет вибухонебезпечних оцих всіх приладів. Так, дійсно, росіяни тут, умовно кажучи, застосовували абсолютно всі види мінування, найсучасніші, в тому числі пластикові, які мають у конструктиві якнайменше металу, тому їх виявити вкрай важко. При цьому вони дуже такі потужні і досить мають велику руйнівну силу. І тут дійсно ми співпрацюємо поряд із Де Ес Ен Ес, із міжнародними організаціями, які е, мають поставляти і вже нам поставляють найсучасніші зразки, і ми їм пропонуємо взагалі, як є, ну, тобто таке слово, е, але все воно, воно є. Тобто ми використовуємо Харківську там область як, умовно кажучи, полігон, в тому числі для тестування найсучасніших видів розмінування. Це і техніка, це і відповідні дрони, які можуть сканувати, в тому числі ґрунт на там метр чи півтора чи два вглиб. Тому це все ми маємо залучати по максимуму, тому що фактично маємо розмінувати сотні квадратних кілометрів для того, щоб наші мешканці, наше населення почувалося більш-менш у відповідно безпеці. Поряд із цим, поки що ми зосереджені на основних маршрутах, основних напрямках, а вже після того будемо приступати до розмінування там лісосмуг, полів, узбіч тощо. Тому ще раз звертаюся до наших громадян, щоб вони були максимально уважні і при виявленні таких небезпечних предметів одразу повідомляти до Національної поліції або до підрозділів Де Ес Ен Ес.
Пане Олеже, і от з іншого боку ми бачимо, що повернення Укрпошти, повернення регулярного транспорту, поступове відновлення до окупованих територій. Проте, чи безпечно їхати до звільнених міст? Які умови перебування там зараз? Наскільки активно повертаються люди? Чи, можливо, навіть е, навпаки, вони залишають поки що Харків, Харківщину? Ну, зима все ж таки.
Так, дійсно, ну, вимоги у нас від наших людей, вони є високими, і це правильно щодо і відновлення зруйнованих будівель. І, знаєте, такий запит на справедливість, він досить високий. Разом із тим, ми маємо розуміти, що війна, вона не завершилась, вона триває, у нас йдуть активні бойові дії на території Харківської там області, так, місто Харків може бути під обстрілами. Тому ми чітко маємо розуміти, що Україна знаходиться у стані війни. Тому ресурс у нас, звичайно, що є обмеженим. Поряд із цим ми намагаємося ті будинки, ті, той приватний сектор, де ми можемо оперативно відновити, ми це робимо і не лише за рахунок державного бюджету, місцевих бюджетів, а й в тому числі велика допомога у нас іде від наших міжнародних партнерів, тобто через будівельні матеріали тощо. І люди дійсно, люди повертаються, люди не хочуть виїжджати з деокупованих безпосередньо територій, навіть розуміючи, що опалювальний сезон буде занадто важким. У нас є декілька програм щодо забезпечення там паливною деревиною тощо. Ми розуміємо, що цього, що цих об'ємів їх недостатньо для того, для того, щоб покрити сто відсотків, умовно кажучи, потреби. Однак ми над цим працюємо щодня, і е, люди виїжджають лише там, де е, небезпечно, тобто йдуть обстріли з тих населених пунктів, ті, що я зазначив на початку нашого ефіру. А люди готові, люди готові зимувати навіть в такому, знаєте, обмеженому постачанні теплоносія, однак аби вдома, абсолютно правильно.
Аби вдома.